другого лютого у міській раді говорили про потреби у комплектуванні підрозділів Нацгвардії, поліції, Збройних сил України та Прикордонної служби. Військові розповіли про завдання та здобутки підрозділів силових структур у війні з агресором. Поінформували про переваги, умови проходження служби, матеріальне та фінансове забезпечення і соціальний захист військовослужбовців за контрактом. Йшлося про необхідність оповіщення населення, проведення відбору та залучення військовозобов'язаних до військової служби за контрактом в підрозділах силових структур. Керівництво Олександрійської Р В А перевірило найпростіші укриття у закладах освіти в Онуфріївській, Приютівській та Світловодській громадах. Увага приділялась огляду спецобладнання, стану інженерних мереж та систем життєзабезпечення захисних споруд, цивільного захисту та відповідність вимогам щодо утримання та експлуатації. Щодо виявлених раніше фахівцями Д С Н С недоліків, розглянули можливості їх усунення та покращення стану фонду захисних споруд. Олександрійські волонтери розпочали консервувати борщ. Інна Порошина відреагувала на запит військових, віднайшла рецепт та зробила і відправила пробну партію хлопцям на передову. Звіт виставила на своїй фейсбук-сторінці. Волонтерка разом з помічницями раніше вже опанувала технологію консервування каш гречаних з м'ясом, енергетичні медові суміші, готували випічку та інші смакоти. Наразі тішать хлопців борщем українським. Волонтери Червоного Хреста, які займаються напрямком психосоціальної підтримки, запросили олександрійок та гостей міста на горнятко запашної кави. Проте кавою не ласували, а малювали. На занятті з психосоціальної підтримки, пише Ольга Будко, скористалися цілющим ароматом кави у поєднанні з творчістю для стабілізації та покращення емоційного стану, а чудові малюнки ще довго будуть навіювати приємні спогади з ароматом кави. Олександрійців та гостей міста запрошують до бібліотеки на літературний вечір. У неділю п'ятого лютого о чотирнадцятій годині в Центральній бібліотеці відбудеться літературна зустріч з Василем Возіяном. Тематика поезії різноманітна – патріотична, соціальна, філософська, інтимна. Василь Возіян поетом себе не вважає, говорить, сюжети, як і самі вірші, приходять самі, я лише їх пишу. Поезія є для мене своєрідним засобом комунікації, можливість виразити свої думки. Рятувальники Кіровоградщини другого лютого тричі надавали допомогу по відкриванню дверей помешкань, зокрема і в Олександрії. О двадцять першій тридцять надійшло повідомлення про те, що на проспекті Соборному необхідна допомога по відкриванню дверей квартири, де перебуває жінка двадцять сьомого року народження, яка потребує медичної допомоги. Рятувальники дванадцятої пожежно-рятувальної частини за допомогою спецінструмента відкрили двері і транспортували врятовану до автомобіля швидкої допомоги для подальшої госпіталізації.